Короче, одне чудо, чудо-юдо, спіда пудо, напало на мене без причини. І це мій друг Вова. Вот воно. Вот воно. Yes. І, короче, думала, що може виграти мене допомогти своєму дружку. <laughs> Да, воно зараз на мене напало, да, бачите? Це його канал Dragon U A T V. Якщо хочете його знайти, і напишіть йому в коментарі погане. Бо я йому нічого не роблю, воно нападає, і воно, ви бачите, то що він дуже наглий. Він на мене нападає, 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 нападає і все. Він не може перестати нападати, він проігрує. І він нападає по-новому. Бачите? Бачите це? Ну тепер думає, що воно може. Так. Представте, таке чуд-, чудовисько зустріти. Таке чудо-юдо. То чудо-юдо ще й мішає комусь грати. Чудо-юдо тобі грати, зразу кажу. Якщо ви знаєте його, його нік такий і буде Вова Юа Т В. Якщо ви його знайдете, типа, і, і ви його, його сильніше будете, і приходьте і вбивайте його. Бо він ось то, ось то він нападає на своїх друзів. Він ще говорить, що він не винуватий, то що він ще говорить, буває, то що коли я з ним по дзвонку граю, і він, так сказати, Оцей. Він нападає, і він, і коли його вбиваєш, та що я тобі зробив? Таке раз було в мене чогось. Він ще ж говорив, спасіть. Оце коли це ще було якось, то що коли я грав, і зі мною в дзвонку було ще там мій друг один. І, коротше, ми з ним і граємо, ми з ним пвпшимось, він потім починає лізти, лізе, а потім ще плаче із-за того, то, що ми на нього напали. А тапі. Коротше, це, походу, його дружбан тупий. Тупо дружбанчик, який не вміє грати. І він ще нападає на всіх. Навіть за Вову. За Вову заступається. Це що? Який муж, чи що? Чи баба? Ну, коротше. І вибачаюсь, конечно, що сьогодні без приветствия фірменного, ну, як завжди должно бути. Бо ця ситуація жорстка. Я нічого не міг зробити. Просто взд. О, воно ще починає. Воно щось на мене ще нападе. <laughs> Да? Бачите? Бачите? Воно не вміє грати. Йому збити дуже легко скіл. Бо він не знає, як ним пользуватися. Бачите, який він ранер і спамер, коротше. Він старається все проспамити. Ну, як ви замічаєте, він дуже плохо грає. Так що ви можете його осипати. Ну і все таке. Так що, якщо ви підписані на цього дуріка, відписуйтесь моментально. Я його щас дещо зроблю йому. Хочу забити до смерті, я його тут щас заб'ю. Ну тепер мою тактику не знає.
Не будеш юзати мою тактику. Против тебе так і должно бути. Если моя часть дивиться, моя часть зрителей дивляться його, то зразу же відписуйтесь від нього. Моментально. І на цьому всім це все закінчується. Всім і всім пока-пока. І зустрінемось в следующем відео.